Давай, давай. Що?
Я не знаю, що це.
Усе палка.
Більше всього, що сом.
Та мені здається, може, судак хороший. Зараз подивимось, друзі, що там таке. Так, якщо що, тоді давай, буду приймати. 20 грамів, да, в тебе важики?
20.
Ну дивись сам по опиту. По досвіду самому. Потрібно давати попуск або ні. Ну давай хоч подивимось.
Ну.
Судак, монстр. Давай до мене, до мене, до мене. Чи ні?
В корчі зайшов.
Да, все, давай я.
Давай, підходь, тільки бери його за самого його.
Зрозуміло.
Іди сюди, їбать!
Ого! О!
Їбать!
Все! Четверка. Якщо не п'ятерка. Ну за це тобі потрібно буде купити такі півосянду. Ого!
Це четверка.
Горить?
А то п'ятерка.
Горить кнопка?
Да.
Що за приманка? Ось ося приманка, що заводиться на 20 грамів.
Да, це ведута.
І такий маскінон.
Це просто же, це тупо мій найбільший трофей на даний момент.
А ти ж більшого не ловив?
Ні.
Ну
Самий більший був 3 з чимось.
я тобі казав, що ти сьогодні зі мною разом зловиш четверку.
Це
Давай 5. Ми ще будемо виміряти і зважувати. Ну що, друзі, будемо виміряти нашого сьогоднішнього маскінонга. Подивіться, який красень. Бачите,
Це справжній маскинон.
розмір його складає скільки там? 68 чи 69.
Ну, 69. 69 сантиметрів.
Як ви гадаєте, приблизно яка вага всього красення?
Я вважаю, десь кілограмів 4,5-5. Це на даний момент поки мій рекорд по судаку.
Ну, десь... Скажи, яка паличка, яка жилка, як і ферокарбон?
Давайте, поїхали. Аріон 862, Т8 шнурочок 08, Дайва Fuego 20-го року, 4000 розмір. І Prorex Флюрик 0,33. На 20 грамчиках. Тільки підняв від дна, така подача, бу-бум! І таке, коротше, виважування було. О, просто. Я думав, то сом. Спочатку реально думав, що сом. Блін, вообще просто капець. Оце маскінон. Оце я розумію. Щоб не було фотомонтажу і так далі. Во.
На кохане до водички.
Накукали до водички.
Бачиш, Серега, проспорили ми Сашку, потрібно частіше спорити, і тоді буде діло.
Ага.
Ось Сашко пішов відпускати.